Тенденція. Якщо порівнювати нас із сусідами, якими-небудь, наприклад, поляками, то поляки значно побожніші за нас. Я, будучи етнічним литовцем, маю право це сказати, так, так же мені вийшло народитися з такою кров'ю. А де-небудь, якщо порівняти нас, ну, скажімо, з тими ж самими, що на Північному Сході конгломерат націй є в Російській Федерації, то ми, ми значно побожніші за них. Якщо порівняти рівень побожності в Тернополі з іншими, регі... іншими великими містами, хоча б обласними центрами, то ми взагалі найпобожніше місто в Україні, навіть нема що говорити. І більше того, що там в Україні? В всьому колишньому Совєтському Союзі, мабуть, ми найпобожніший регіон, згідно,
Може, це тому, що у нас так багато церков?
згідно статистики.
Чи ні?
Яка до цього причина? Ну, можливо, ми менше за інших совєтських колишніх спільних граждан були поневолені безбожним режимом московським, а з іншого боку менше наблизилися до безбожного європейського режиму порівняно, наприклад, з тими самими литовцями. Так? Вони також були менше під червоним дияволом, зате більше під зеленим. Ну, я не знаю, які причини. Є ж різ, різного роду причини. А може, тому що ну, Господь так нас благословив. Може, тому що ми не соромимося виходити на вулиці, домагатися чого-небудь не тільки для себе, для своїх дітей, на відміну від яких-небудь наших інших сусідів. Тому що життя – це боротьба, це війна, а християни недаремно є членами воюючої церкви, воїнами Христовими, а не лише якими-небудь там мандрівниками, які йдуть із пункту А в пункт Б. Ми повинні боротися. Ця боротьба триває, вона, лінія фронту в тій боротьбі лежить через наше серце. Ось тут вона відбувається. Між добром і злом. Ми кожну, кожної хвилини, кожної миті вибираємо, робимо вибір, що нам зробити. Цей вибір може бути або ефективніший на шляху вдосконалення до неба, або е, може призвести нас до більшої чи меншої деградації. Цей вибір ми робимо. І ангел нам підказує, як робити краще, а демони, які також нас обступають, нам підказують, як зробити, щоб краще було для пекла. Це все боротьба. Я песимістично налаштований. Сто років може забракнути.
А скільки?
Хіба би кінець світу був завтра?
Так, ну ви так дійсно песимістично тут. Можливо, ще хтось хоче щось доповнити, чи можемо трошки
Я би,
Ні, ми ще, ми ще не надали слово
на офіційну.
я би додав ще до того, що
Леоніду.
Так, ні, бо я та думаю, чи всі просто...
казав отець Петро, що, що дійсно, якщо ми беремо такі загальні, не дуже, ну, дуже такі негативні статистики щодо української держави, народу, щодо кількість абортів, кількість непритульних дітей, кількість самогубців і так далі, по кількості населення, то ми бачимо, що наша область займає, ну, таке більш потішне місце в, в такому рейтингу, що набагато більше таких е, соціальних проблем ми маємо на Сході.
ніж на Заході. А щодо Заходу, значить, Тернопільська область як така, вона займає потічне місце, що є мен, набагато менше самогубців, менше безпритульних дітей, менше абортів і так далі. І можливо, що це якраз ті самі плоди нашої духовності.